Так, друзі, всім добрий ранок. І у нас сьогодні неділя. За вікном уже погода така трішечки вітряна, більш пасмурно на дворі. Зараз покажу, що у нас на сніданок. Так, значить, це показую вам дуже смачну і просту страву. Е, такі картопляники. Значить, залишилася з вечері картопля пюре. І ось мама сюди покришила кубиками ковбаску.
Два види, два види ковбаски.
А, тут навіть два види ковбаски. Ну, якщо у вас один, це не страшно.
Стара теж.
І трішечки борошна додала, да?
Була цибулька порана. Да, і одне яйце.
І одне яєчко, і все. А борошна геть там, мабуть, ложечку, да? І оце, друзі, дуже-дуже смачна страва. Вони ще гарячі. Зараз будемо пити чай. Так, і покажу вам також, в тому році варила варення з айви. Дивіться, яка краса. Варення мені сподобалося. Чимось нагадує трішечки грушку. Такі, як цукатики. Тугеньке, але воно добре встоялося. І, ну, як на мене, то досить смачне. Зараз будемо чаювати. Всім гарного дня вихідного, недільного. Набирайтеся сил, мирного вам неба і побачимось. Так, друзі, ще в мене зараз фарбування. Взяла фарбу Арт Капелі, чорний шоколад. Дуже вона мені подобається, ця фарба. І от тільки що вже надавила в ємкість фарбу, і от не можу зрозуміти, в чому їх секрет. Ось беремо проявляюче молочко, окислювач, господи. Так, воно, сам флакон з такого гарного, цупкого, твердого пластику зроблений. Ну, так приємно навіть в руці тримати, так? Ну, звичайно, тюбик з фарбою. Кладуть сюди два, дві рукавички і два ось таких ось бальзами для волосся. Фарба чудово працює, гарно окрашує волосся, тому ще раз кажу, дякую Ані Beauty Blog за таку класну пораду. Вона в Єві, по-моєму, за сорок вісім гривень зі знижкою коштує. Працює чудово. Я не бачу сенсу дійсно переплачувати. Тому зараз <clears throat> зранку пораніше пофарбую зразу волосся, щоб не відкладати потім на вечір. Давайте поглянемо, що нам день неділі приготував.
Вчора була субота. Зберіть разом друзів, з якими давно не бачились, і повеселіться від душі. Чудова ідея, <clears throat> і якщо все вдасться, то сьогодні я все ж таки сходжу до своєї куми в гості, хоча б на годинку. На велику з'їжджу, вона не так далеко живе від мене, тому що в мене до неї таке, знаєте, як то кажуть, могоричове діло. <laughs> Вона мені допомагала забрати медичну мою комісію, тому що мені треба було пройти медкомісію нову. Я її пройшла, все чесно, все так, як треба, але забрати я її вже сама не могла, тому вона мені допомогла в цій справі. Тому, скоріш за все, сьогодні схожу до неї в гості на каву. До речі, ось у мене тут стоять такі гарні смачні цукерки. Гоплана, якщо я не помиляюсь, я обожнюю от мармеладки в шоколаді, вони дуже смачні, це з вишенькою, тому іноді ходжу і так під'їдаю. І зараз дві візьму, мамі занесу, на тумбочку покладу. Хто тут у мами спить у кімнаті? От вона любить це місце. Так, ставлю сюди цукерки, тому що мама <laughs> іноді читає, то любить щось таке похрумтіти. До речі, друзі, хочу вам показати дуже класний лосьйон для тіла. Він у мене мався попасти в порожні баночки, але раз я вже так ось прийшла і побачила його, то хочу вам сказати, що дуже класний від марки L'Occitane. І, здається, це французький бренд, якщо я не помиляюсь, да, Франція. Мамі дарувала його кума, вона з Хорватії приїхала, ну, вже давненько, і подарувала дуже стійкий, дуже насичений такий багатий парфумерний аромат, який дійсно довго залишається на тілі. Він ріденький, але дуже гарно і швидко вбирається в шкіру, дуже класно зволожує. Тобто, ну, позитивні такі маю відгуки. Запах такий насичено приторний трішечки, солодкуватий. Тут неролі орхідея, ну, приблизно, ви розумієте, там, де є неролі, це завжди таке трошки важкувате буде. От, тому дуже мені подобається цей лосьйон. Звичайно, цінник я дивилася в інтернеті не бюджетний, але якщо раптом, то майте на увазі. Дуже класний лосьйон, дуже гарно зволожує. От у мами він на тумбі тут стоїть і вона ним користується. Я іноді також беру, якщо хочу такого більш глибокого аромату, тому можу порекомендувати. Дійдемо з вами до мого вікна.
Значить, по петунії вже дуже сильно її треба пересадити. Це у нас петунія лавина синя зірка, ось зійшло тут кілька, вже мох почався. ен ка Еліт жодної петунії не зійшло. Лавина біла зійшла, лавина жовта. Ну, вже, як бачимо, буде що посадити. Ну і тут у мене все буяє люфа. <laughs> Люфа, яка, яку вже треба, е, так, цю треба, до речі, полити, я то стараюсь моніторити все. От вже чекаємо дуже тепла, тому що їй тут незручно. Деякі я попересаджувала, деякі так і залишилися. Ось подивіться вже, скільки листочків попускала. Ось. Ну, <laughs> я ж кажу, будете замочу, будете висаджувати в ґрунт відкритий, все ж таки замочіть. Ось подивіться, яка тут краса. Прямо в вазоні в мене росте, тому що я спасала свої пророщі зерня. Мені треба було <laughs> їх десь пристроїти, ну, таким чином пристроїла. Значить, <clears throat> це люфа, яка зійшла єдина з посадки у е, ґрунт одразу. Тобто це одна єдина рослинка, яку я висадила з чотирьох чи п'яти, здається, сюди. І от одна вона тільки зійшла. Е, тому робіть висновки, якщо будете висіювати в відкритий ґрунт, обов'язково замочуйте гарненько, щоб вона порозкривалась, порозпускалась, ця люфа. Ми з мамою вже плануємо, куди ми її будемо садити. Дай Боже, тільки мирного неба над нашими головами. Ну і, як то кажуть, якщо цей план здійсниться, то потім покажемо, звичайно, у влогах вам наш результат. Отакі от справи. Також хочу вам показати куточок тут у мами рослини. Подивіться, яка гарна пуансетія. От дійсно не пошкодували, що її купили. Ми купували її Міланці на день народження. Ну, це була моя ідея, я завжди за вазони. Хоча дуже люблю і квіти, але... Ні, ми, по-моєму, їй тоді взяли троянду. Да, такі маленькі гілочки, трояндочки маленькі, знаєте. Ось, і от взяли, треба полити її, до речі, ось цю пуансетію. Дуже класна, постійно квітне, навіть там десь гілочка трішки відламалась, здається, пускає корінчики. Тому, звичайно, просто, ну, насолода для очей. Тут у нас така орхідейка маленька і забулася, як це називається. Зараз також полити треба.
Тож у мами тут такий а, зелений куточок. Зараз вам ще хочу, друзі, показати, що ж у мене по розсаді з цього вікна, з маминого, де гарно світить сонечко. Так, це ми приберемо. Отже, <clears throat> це у нас петунія Diamond Purple. Як бачите, а, як бачите, слухайте, я вже й сама забула, що я тут садила. Це те, що не зійшло. Да. От зійшла Черніго, ось ця петунія Черніго зійшла. І тут я посадила безсмертник суміш ем, від Elita Seeds. Хорошо, добре зійшов, ось гарні такі вже поросли а, рослинки. Да? Це у нас ен ка Elite, я, на яку я постійно грішу. Ліонім, ліомоніум бусковий, ліомоніум суміш і лімоніум ажурний рожевий. Подивіться, стовідсоткова схожість. Ну, оці такі сухоцвіти, їх потрібно висаджувати через розсаду, тобто сіяти насіннячко, тому класно. Тут все зійшло, питань немає. Відкриємо його, хай дихає. Так, далі кемрек Elita Seeds, кемрек Айсберг і кемрек білий Ріва. Ну, в принципі, то також посходило, але мені здається, що ен ка Elite навіть краще, тому що засівала я їх, в принципі, одинаково. Постійно зволожуємо ґрунт, все добре. Далі покажу вам, покажу вам, це у нас мамині гвоздички маленькі, які ми разом з вами сіяли в якомусь із влогів. Так, сходять не дуже добре, як бачите, але сходять. Так, ну і петунія моя від Cowell марки. Сходить дуже погано. Я так її хвалила-хвалила. Ну, в принципі, є такі незначні сходження, але хотілося б, звичайно, більше. Так, якось не, не дуже добре сходить ця петунька. Давайте її також побризкаємо. Ось. Ну, все це, друзі, як то кажуть, Як рулетка. Або зійде, або не зійде. Не знаю, ніби все правильно зробили, ніби вона тут на сонці вже на такому гріється. І постійно зрошуємо, і ґрунт постійно вологий, все нормально, але, але. Тому, друзі, отакі от у нас на цьому підвіконні справи городні. Так, ну а я пофарбувала волосся, вже немає сивини. Подобається мені ця фарба. Трохи зафарбовую, звичайно, <laughs> голову, але, ну, так виходить. Для того, щоб профарбувати сиве волосся, маю зафарбовувати гарно, так прям профарбовувати ось цю зону. Я ще хотіла, до речі, на манікюр сходити. Побачимо. Так, друзі, ну а на завершення цього відео я хочу зробити вам таку щиру рекомендацію. Я не знаю, можливо, я вже її робила, але ось проходила повз і знову взяла свій ось цей улюблений флакончик. Думаю, так, нагадаю, тому що реально влогів знімаю дуже багато і не пам'ятаю, чи я вам його показувала. Це ефірний мікс ефірних олій. Якщо чесно, я так квапилася, не знайшла, що входить саме в цей сет. Так, як я його замовила? Через Інстаграм я побачила рекламу і от зайшла до дівчинки, довго моніторила, мабуть, за півроку, тому що, ну, ви розумієте, що ефірні олії, вони дорого коштують, якщо вони справжні. У мене таким чином сіялася до неї, до цієї дівчинки довіра, як до продавця, як до виробника. Е, так. І, зрештою, все ж таки прийняла я таке рішення. Це був точно якийсь такий сезон дощовий, дуже великі перепади погоди були, і от у мене постійно якось то голова боліла, то настрою не було, коротше, <laughs> щось типу того. І от я у Іри на сторіночці побачила можливість лікуватися з, за допомогою ось таких от ефірних олій, настільки вони якось там подразнюють наші нюхові рецептори і доходять до головного мозку, якось правильно, правильний такий мають вплив. Хочу сказати, що тут, здається, п'ять олій у мене, вони вже йдуть на фоні базової олії, тобто я собі беру найчастіше це ось в цій зоні і просто там гортаючи чи Інстаграм, чи там дивлю, передивлюючись ваші відео, чи просто читаючи книгу, або їдучи на роботу, я просто вдихаю ось цей прекрасний букет. Тут у мене однозначно є жасмин, тут є бергамот, і на перший погляд він би вдався цей Букет досить таким насиченим і точно не від головної болі. Але, ви знаєте, для мене він дуже класно працює і ефективно, тому залишу обов'язково посилання. Переходьте, дивіться. Це ніяка не реклама, це просто мої такі щирі рекомендації. І хочу вам сказати, що все приходить дуже гарно ось упаковано в таких коробочках, і кожен ваш флакончик буде загорнутий в ось такий ось м'який, я не знаю, як це матеріал, поролон, чи як його назвати правильно, що воно дуже гарно і все в цілості і збереженості доїде до вас. Велика ось така колбочка, це... Ой, у мене щось камера спускається. Давайте я її трішечки підкручу. Погані. Погані в мене ці всі аксесуари для зйомки відео. Це я ще замовляла у Іри крем, також мені він сподобався, мабуть, повторю. Єдине, що я замовила велику ємкість, і він трішечки в мене попсувався, тому що йде з абсолютно натуральних інгредієнтів. Треба було мені замовити п'ятнадцять мілілітрів, а я замовила тридцять. Ну, але по властивостям мені він дуже сподобався, цей крем. <clears throat> А потім я почала ним користуватися і трішки відставила на другий план його, бо взяла щось інше, і отак він у мене зіпсувався. Це ще два таких малючки заказала. Ефірна олія грейпфрута білого до двадцять п'ятого року, ось прописаний термін придатності, і лаванда Вера, звичайно ж, це до дві тисячі двадцять шостого року він дійсний. Так, подивіться, лаванди Вера замовила лише один мілілітр, ну тут її ще є в мене трішечки. Також можна як нюхові такі от сухі, скажімо, інгаляції, просто нюхати сам ось флакончик цієї лаванди. Це теж дуже класно і круто допомагає і на сон. От для мене це на сон реально дуже класно працює. Я її в чистому вигляді можу нанести на подразнення або на височки, для того, щоб було, ну, інтенсивніша ця взаємодія. Вона в мене так і зберігається в цих маленьких коробочках, а це у нас е, грейпфрут. Грейпфрута я замовила два мілілітри, тут трішечки побільше його, і він уже йде з отаким ось дозатором, закривачкою. Також можна робити з ним сухі такі інгаляції, просто безпосередньо вдихати його з флакончика. Дуже неймовірно класно допомагає.
Я його наносила, до речі, на базову олійку брала, розтирала тіло, працює, трошки пощіпує, дуже класно. Мені сподобався ефект. Тут таке ось нагадування, дозування ефірних олій, профілактика. Тобто все ось Іра вкладає, як ви бачите, дуже все дбайливо. І це людина, яка дійсно своєю справою живе. Окрім того, що ці малючки вкладені ось в такі поролончики всі, до кожного такого ось коробочки йде ще додаткова інструкція. Ось ефірна олія грейпфруту білого, прописується ось термін придатності і її властивості. Давайте я ось так от залишу. Можливо, вам буде цікаво, ви подивитеся і собі щось корисне з цього візьмете. Мені дуже подобається, я обожнюю все, все, що пов'язано з олійками. Тому <clears throat> і вам, друзі, порекомендувала, тому що, ну, для мене це працює. Це реально піднімає настрій, це реально дуже, не знаю, надихає якось. От, це однозначно робочий інструмент, тому придивіться і користуйтеся. Все, друзі, вас обіймаю і гарних вам тихих, мирних днів і ночей. Нехай Господь Бог вас оберігає, а ви себе тримайте і заохочуйте. Треба жити.